Дорогі друзі, вітаю вас на каналі компанії GRIVAS. Представляю мобільну установку П Б С нуль два М з робочим об'ємом двісті літрів. Ця установка дає змогу виробляти пінобетон різної щільності, від легкого пінобетону щільністю двісті кілограмів на метр кубічний до важкого щільністю дев'ятсот кілограмів на метр кубічний. Ця установка має компактні габарити, дозволяє переміщати по будівельному об'єкту і будівельному майданчику. Ширина шістсот п'ятдесят міліметрів дозволяє переміщати через дверні прорізи, тобто дуже зручно і компактно. При цьому дана установка досить продуктивна, забезпечує обсяг виробництва до чотирнадцяти кубометрів за зміну. Буде представлено серію відеоматеріалів про те, як під'єднати цю установку, як працювати на ній, як налаштувати піногенератор, як виробляти пінобетон різної щільності. Тому буде дуже цікаво і пізнавально. І так, поїхали! Мобільна установка П Б С нуль два М складається з корпусу змішувача, завантажувального люка діаметром триста міліметрів, зливного патрубка діаметр п'ятдесят міліметрів, ручки для зручності переміщення, крана подачі повітря для вивантаження пінобетону та подачі його на відстань, сальникового ущільнювача, пускача в оболонці для вімкнення-вимкнення електродвигуна установки, крана скидання повітря. Також цей патрубок слугує для індикації наповнення змішувача під час виробництва пінобетону. Підключення мобільної установки П Б С нуль два М до електромережі. Оскільки на даній установці використовується електродвигун два і два кіловати, є можливість підключати його як до однофазної мережі двісті тридцять вольт, так і до трифазної чотириста вольт. Ми рекомендуємо використовувати підключення трифазне, а за необхідності все ж підключитися до однофазної мережі двісті тридцять вольт. Використовувати частотний перетворювач, який перетворює однофазну мережу двісті тридцять вольт на трифазну. Таким чином, все-таки на двигун буде надходити три фази чотириста вольт. Підключення компресора до мобільної установки. На компресорі зазвичай встановлено два виходи повітря. Один через редуктор, другий нерегульований, тобто об'єм повітря надходить безпосередньо з ресивера. Регульований вихід, який ми можемо налаштувати в більший або менший бік, ми підключаємо безпосередньо до корпусу змішувача, до крана подачі повітря, який слугує для створення тиску в самому змішувачі та подачі пінобетону на відстань шлангом під впливом тиску. Нерегульований вихід повітря ми використовуємо для під'єднання до піногенератора, адже на піногенераторі у нас встановлений редуктор тиску, і ми безпосередньо на ньому регулюватимемо подачу повітря для налаштування щільності піни.
Підключення насоса для подачі робочого розчину на стовбур піногенератора відбувається таким чином. Підключення до електромережі проводиться безпосередньо до розетки на мобільній установці. Увімкнення-вимкнення відбувається за допомогою вимикача. Подача робочого розчину відбувається по патрубку діаметром тридцять міліметрів з ємності із заздалегідь підготовленим робочим розчином. Сам же робочий розчин готується на основі білкового піноутворювача. Ми рекомендуємо білковий піноутворювач Лівотон, а також води у співвідношенні два з половиною літри на сто літрів води. Як правильно налаштувати піногенератор, я розповім далі. Робочий розчин підготовлений з розрахунку два з половиною літри піноутворювача на сто літрів води. Починаємо налаштування піногенератора. Вмикаємо подачу робочого розчину, відкриваємо кран подачі повітря і регулюємо тиск. Ідуть невеликі бульбашки, тобто це нормальна щільність піни. Тиск при цьому п'ять атмосфер. Вагу піни можна перевірити на вагах, набравши літрову ємність. Вага в середньому має становити сімдесят п'ять грам на один літр.
No.